Доброго дня, шановні вболівальники та футзалісти. Футбольний тиждень знову в ефірі, а це означає, що найближчі хвилини ви зможете дізнатися про останні спортивні новини міста. Цими вихідними завершилися змагання у вищій лізі чемпіонату Вінниці з футзалу. У матчі за третє місце своєю грою порадували глядачів колективи «Балкани» та «Блік». Стартовим свистком команди розпочали жвавий та атакувальний футзал. Ціна помилки була надзвичайно важливою, тому оборонні редути кожної з команд обійти було надзвичайно важко. Все ж за сорок хвилин ігрового часу суперникам вдалося відзначитися двічі, а це означає, що доля бронзових нагород визначиться у серії після матчевих пенальті. У футбольній лотереї виявилося, що лише один нереалізований шестиметровий удар визначив команду переможця. І нею став колектив Романа Шевчука М Ф К «Блік».
Ну, спасибо команде все за самоотдачу, также само к сопернику. Показали равный футбол. Очень интересная игра получилась. Не все получалось, как планировали, но хорошо, что выиграли.
Фінальний матч був менш драматичний. Розпочався він на зустрічних атакувальних діях обох колективів. При такому сценарії рахунок вдалося відкрити вже за кілька хвилин після разючої контратаки тиврівчан. За кілька хвилин паритет було відновлено. Батиршин вдало нав'язав боротьбу Заводяну та зумів переправити м'яч у сітку на дальній стійці після передачі партнера. Такий рахунок на табло потримався лише кілька секунд. Після розіграшу з центру поля Василатій отримав м'яч та запустив у центр, звідки точним ударом вивів свою команду вперед. Через хвилину перевага подвоїлась після удару все того ж Владислава. Ще через декілька миттєвостей Онищук реалізував дабл пенальті, призначене за шостий командний фол команди суперників. Другий тайм проходив за прагнення відігратися гравців Яско два, яким засмутити Барабана не вдалося. Навіть гра з п'ятим польовим гравцем наприкінці зустрічі не дала дивідендів. Згодом фінальний свисток сповістив про те, що саме Тиврівський Володимир другий раз поспіль здобуває нагороди найвищого гатунку у вищій лізі.
Я вітаю своїх хлопців з перемогою. Дуже їм велике дякую. Дякую президенту, дякую вболівальникам, які сьогодні дуже палко нас підтримували. Це дуже нам допомагало.
Мы рассчитывали на победу, мы долго шли к ней, весь чемпионат боролись к тому, чтобы стать чемпионами. Вот мы и стали чемпионами, как и планировали.
Єдиним матчем вихідним у першій лізі став поєдинок між Тиврівським Володимиром та Енергетиком два, що проводив цей матч уже у статусі чемпіона. Зумівши випередити колектив Яско завдяки втраті очок, останніми у завершальних турах колектив Дученка провів завершальний матч сезону у піднесеному настрої та без тягаря здобуття результату. Все ж навіть за таких умов енергетики продемонстрували швидкий та змістовний футзал і змусили одинадцять разів засумувати кіпера тиврівчан, які у свою чергу відповіли п'ятьма точними ударами, після котрих починати з центру мусили гравці у чорно-червоній формі. Ця перемога дозволила обійти у турнірній таблиці найближчого конкурента та срібного призера М Ф К «Яско» та констатувати одноосібне лідерство у чемпіонаті, що приносить золоті нагороди до командної скарбнички. У другій лізі в суботу відбувся останній матч в сезоні. В статусі чемпіона Тульчинський «Патріот» зустрічався з вічно-зеленим «Евергріном». Матч не мав турнірного значення для обох колективів, тому вони могли грати розкуто, що зумовило велику кількість забитих м'ячів у ворота кожної з команд. Як годиться лідеру ліги, матч проходив з їх перевагою, яку час від часу вдавалося втілювати в забиті м'ячі. Їх опоненти у свою чергу діяли за звичною для себе тактичною схемою на контратаках, яка хоч і принесла дивіденди у вигляді двох забитих м'ячів, але цього було недостатньо, щоб скласти конкуренцію досвідченому колективу з Тульчина. У підсумку п'ять два на користь «Патріоту», який посідає першу позицію в турнірній таблиці. За ними фінішує «Максимус» Романа Моргуна. Бронзові нагороди цього сезону прикрасять груди козака. Центральним матчем туру у четвертій лізі стало протистояння між М Ф К «Адвокатами» та «Кіпішем». Для номінальних господарів зустрічі цей матч мав надзвичайно важливе значення у плані боротьби за призові місця у цьому сезоні. Але незважаючи на це, активніше розпочали підопічні Крещенка, які двічі зуміли змусити дістати голкіпера суперників м'яч з власної сітки воріт. Після цього колектив у жовтих футболках дещо заспокоївся та віддав ініціативу адвокатам, чим вони вдало скористалися. Так, до середини другої половини на табло вже майоріли паритетні цифри два два, але на цьому події у матчі не завершилися. Кіпіш згодом знову вийшов вперед, додавши у атакувальних діях, та на останній хвилині зустрічі помилка голкіпера коштувала перемоги після дальнього удару гравця адвокатів. три три. Ще в одному матчі вихідних Куба зустрілася з Стелсом. Номінальні гості провели вдало першу половину сезону, але останнім часом переживають неоптимальні свої часи. Остання гра не стала виключенням, коли, граючи першим номером та активно пресингуючи суперників на їх половині майданчику, вони часто пропускали разючі контратаки, що завершувалися б взяттям воріт. Так, до закінчення зустрічі на чотири пропущених м'ячі від суперників Стелс відповів лише одним точним ударом. Тепер надією реабілітуватись для них стане фінал Кубку четвертої ліги.
Суботній ранок став останнім у змаганнях серед ветеранів тридцять п'ять плюс. Розпочинали день півфінальні матчі, де спершу зустрілися Едельвейс та Володимир. Паритетний рахунок два два, який зафіксував фінальний свисток, означав, що команди будуть розігрувати путівку у фінал у серії післяматчевих шестиметрових пенальті. У підсумку у ній перемогу з мінімальним рахунком виборов Едельвейс, який залишився очікувати свого суперника по фіналу. Завдяки перемозі над Поділлям другим фіналістом став Яско. У матчі за третє місце тиврівчани реабілітувалися перед своїми вболівальниками за поразку у півфіналі та вигризли бронзу. У головному матчі турніру зійшлися Едельвейс та Яско. Останні з перших хвилин захопили ініціативу та втілили її у два забитих м'ячі. В другому таймі Едельвейс зміг відіграти один гол, але це на результат не вплинуло. два один. Та чемпіоном міста з футзалу серед ветеранів стає Вінницький Яско, з чим ми їх і вітаємо. Традиційно у неділю відбувся черговий тур ай ті-ліги. У сеньорів перший матч туру між Ансео та Авторія складався за надзвичайно цікавим сценарієм. У дебюті зустрічі капітан Медійників відкриває рахунок у матчі, який протримався аж до його завершальних хвилин. Смугасті мали шанси впродовж ігрового часу зрівняти рахунок, але це їм не вдалося. У підсумку гол громади за три хвилини до завершення матчу став останнім, який встановив цифри на табло два нуль на користь Авторія. Другими на майданчику свій матч розпочали Спільна справа та Плейтика Хостпро. Створивши безліч гольових нагод, за сорок хвилин ігрового часу команди зуміли реалізувати лише дві з них. По одній на кожну команду. Кінцевий рахунок один один. Завершував тур його центральний матч між минулорічними бронзовими призерами та незмінними чемпіонами Сіклум Юнайтед та двадцять Минут Юнайтед. Гра розпочалася з розвідки, обидва колективи не поспішали переходити до атакувальних дій, та вже зовсім скоро з ніг на голову все перевернув Роман Лига, який своїми гарматними ударами вирішив цю зустріч. У підсумку сім нуль та одноосібне лідерство у сеньор-лізі. А на сьогодні це все. Зустрінемося рівно через тиждень з новою порцією новин для любителів гри номер один у світі.
Audio Jungle.